Брехун завжди буде брехати, а за гроші він буде брехати з натхненням. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні п'ятниця, шосте лютого. Сьогодні хотів би поговорити про і соціологічне опитування, і про перемовини в Абу-Дабі, які вчора завершились, і я поясню, чому я пов'язав ці два питання, ці дві події. Там дійсно завершились перемовини, відбувалися четвертого-п'ятого лютого. Єдиний позитив – це те, що є обмін полоненими, і це дуже добре, це дуже добре. Все інше, про що говорять, заявляють, там дякують Трампу, наші представники, делегація, там, не знаю, Зеленський, ну це насправді ні про що. Бо за великим рахунком, на мою думку, мова йде про те, що Зеленський піде чи не піде на підписання тих умов, які виставив Путін і які підтримує Трамп. Тобто капітуляція України, мова йде про українські території, які мають віддати добровільно Збройні сили України, які зараз контролюють їх на Донбасі. І, до речі, всі соціологічні опитування, які зараз проводяться, якщо ви зауважили, там постійно задається це питання, яке стосується віддати чи не віддати територію на якісь там віртуальні е, гарантії. Ми маємо розуміти, що насправді гарантії для України на майбутнє це можуть бути тільки Збройні сили України, які добре озброєні, має бути виробництво своїх ракет, я про це неодноразово говорив. Все інше, що там розповідають, там, там це добре, що вони там план, Financial Times цього тижня опублікувала, що ніби є там план, що будуть протягом двадцяти чотирьох годин там щось зустрічатися, домовлятися, потім ніби навіть будуть вступати в бій з росіянами, якщо вони таки знову відновлять свою агресію. А на мою думку, це абсолютно дуже велика вірогідність така є, бо насправді мова не про Донбас, мова про те, що не хоче Росія, щоб була така незалежна, успішна держава Україна. І з моєї точки зору, в даному випадку, як я неодноразово говорив, хай от наші партнери, які кажуть, що будуть гарантії нам забезпечити, чітко заявлять, що вони забезпечать нам небо, тобто повітряну безпеку, і ракети великої дальності, ну хоча б середньої дальності, так, для того, щоб завдавати превентивних ударів. Але, знову ж, це питання і далі буде обговорюватися. Там Зеленський вже ж заявив цього тижня, що ніби він сподівається, що до кінця ж цього року, до дві тисячі двадцять сьомого року, тобто ніби дипломатичним шляхом досягнути якоїсь там мирної угоди. Ну, нас миру не може бути з Росією, поки є окуповані українські території, включно з Кримом. Це треба чітко розуміти і усвідомлювати. Може бути дійсно перемир'я, призупинення війни. Так от, соціологічні компанії, вони проводять опитування, вони там, от, там головний провайдер всіх цих опитувань, це Київський міжнародний інститут соціології, от знову там опублікував цього тижня опитування, виявляється, аж шістдесят один відсоток Українців ніби за опитуванням довіряють Зеленському, там так само постійно, ну, зменшується за опитуванням КМІСу та кількість українців виступають категорично проти того, щоб віддавати територію. Тобто, ну, готують такий, не знаю, це назвав би це подушкою безпеки для Володимира Зеленського, для того, щоб потім можна було підписати і сказати, ну, бачите, за опитування ж ніби ж більшість за те, щоб я таке підписав, дивіться, яка в мене велика, який великий в мене рівень довіри, довіра яка велика. І я думаю, далі будуть продовжувати це робити. Ну, поки що в них не виходить, можливо, тому і Зеленський сказав, що до кінця року. Тобто вони хочуть далі проводити всю цю ситуацію. Ну, я скажу так, добре, що цього разу КМІС опублікував відповідь на питання «повністю довіряю». Там тільки двадцять п'ять відсотків, так? А потім скоріше відповідає. Ну, загалом вийшло ніби шістдесят один. Ну, ви розумієте, що е, там, де е, скоріше довіряю, там можна собі, в принципі, за великим рахунком намалювати в лапках е, любу цифру. Бо, ну, з моєї точки зору, ну, це якась аномалія, що шістдесят один відсоток може зараз довіряти Володимиру Зеленському після, тим більше того, корупційного скандалу тих його друзів-мародерів. Ну і знову ж вся ця ситуація, яку там зараз публічно е, дає інформацію бізнесмен одеський Ваганян, там взагалі, ну, насправді, в будь-якій демократичній країні вже би е, глава держави сам пішов у відставку, як і уряд, і так далі, і так далі, і так далі. Багато тих фігурантів, про які там йде мова. Ну, але так чи інакше, побачите, що будуть і далі соціологічні опитування, які будуть демонструвати нам, ну, підтримку, рівень довіри не менше п'ятдесят відсотків Зеленського, що б він не зробив. Ну і так само буде зменшуватися, будуть намагатися зменшувати кількість тих українців, які опитують ніби, так, що вони виступають проти, категорично виступають проти того, щоб віддати території Росії. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми». От над цим варто насправді дійсно подумати. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Вам не важко, але мені це допомагає моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, пишіть коментарі. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Ну і не пам'ятаємо, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.